Вітаю, друзі! Мене звати Andriy Yarmak. Кілька днів тому, а саме 10 днів тому, я записав відео про ціни на золото і чому вони зростають. За цей час ціна на золото підросла ще на 1%. Для порівняння, S&P 500 за цей же період зріс на піввідсотка. Ну, за 10 днів, звичайно, це не показово, але оскільки зараз 30 вересня, є можливість зробити підсумки якраз за вересень. Історично вересень був найгіршим місяцем для акцій і в тому числі для металів. Тобто, як правило, ціни в вересні падали, але цей вересень виявився зовсім іншим. В тому числі S&P 500, тобто індекс фондової біржі США, виріс на 2%, трошки більше ніж на 2%. Але от якщо подивитися на ціни золота і срібла, про срібло я запишу окреме відео, я, наприклад, особисто роблю ставку більше на срібло, ніж на золото, то ціни на срібло зросли майже на 11% протягом вересня. Це неймовірні темпи зростання для металів, хоча по сріблу там завжди є більші коливання, ніж по золоту. А золото за вересень подорожчало на 7%. Тому це ще раз підтверджує те, про що я говорив, що в принципі поки що не пізно інвестувати в ці метали. Ну і також можна подивитися на платину. Крім того, я записав відео стосовно бульбашки на фондовому ринку США. Подивіться, будь ласка, це буде не коротке відео, а більш довге. І тому приймайте рішення про інвестування і вчіться зберігати свої заощадження. Дякую за увагу.